Вітаю, дорогі глядачі! Сходи до щастя часом такі непередбачувані, та йти варто і ні кроку назад. Бо ж часто у найскладніші проблеми Бог загортає кращі подарунки. Досвід та сила, безумовно, одні з них. Буває, зустрінеш людину, і здається, ніби її життя нічим особливим не вирізняється. Як кажуть, все як у всіх. Але це судження помилкове. У кожного своя життєва стежина. Звивиста чи у вибоїнах. Інколи рівна, але що чекає попереду, не знає ніхто. Олена Завральська у 8 років опинилась в інтернаті. Мати відмовилась від неї.
Просто, наверное, мама моя решила, що я їй не нужна. І все.
Жорсткі інтернатські будні навчили боротися за місце під сонцем. Вирішила будь-що вступити до вишу, знайти стабільну роботу і звити своє комфортне і надійне родинне гніздо. Але незапланована вагітність відкоригувала плани, і до мрії про вуз та щасливе життя вони йшли уже вдвох.
Кажи, хто ти? Ти Завральський Максим Дмитрович, да?
Не, я не Митронич.
Не Митронич, а Дмитрович.
Да, Дмитрович.
Скільки тобі років? 4?
Ага.
Ти в садик любиш ходити? Ні? Чого?
Я не могу в садику.
Не нравится тобі в садику?
Невпевненість та страх долали, адже самотня, а навколо цілий світ. Та допомоги не цуралася не тільки заради себе, а й сина. Його дитинство повинно бути кращим за моє, повторювала собі.
Дуже мені було страшно. Ну, спочатку як ходила беременна, все нормально, я була довольна. А як народила, стало мені страшно дуже. Думала, що я не справлюся. Ну, всякі мислі посіщали, але потім подумала, що це ж моє, так що будемо щось з ним робити. А потім нормально, як то все воно привикла, я вже не знаю, якби його не було, якщо він би десь пропав, що б я робила. У мене хороший декан в інституті, він з першого курсу пішов мені навстречу, хоча там не прийнято так робити, ну він пішов мені навстречу, тому що в мене ребенок, дав мені індивідуальний графік обучення.
У скруті не залишили і робітники соціального центру.
Вони мені всі допомагали, всім, чим могли, і віщами, і коли там подарунками різними.
Найперше потребує ця родина, як і кожна родина, ой, як красиво, спасибо. Уваги, уваги в спілкуванні.
Вікторія Клименко в якомусь сенсі замінила Олені матір, а чотирирічному Максиму – бабусю. На неї охоче чекають із смачненьким, звертаються за порадами. А вона вже не як соціальний робітник, а як близька, ділиться думками та досвідом.
Пережили багато хорошого, складного, веселого, смішного, дуже серйозного. І хвороби були, і операції були, і ми були, ну, намагались бути поряд. А потім ми з нею стали просто не тільки колеги, а й друзі. По кожній проблемі вона дзвонить, щось питає, мені хочеться їй позвонити, розпитати, як у неї справи.
За день із непосидючим Максимком Олені роботи вистачає. Відмивати стіни та меблі, розмальовані фломастерами, прати речі, готувати та виховувати не тільки сина, але й себе.
То есть твои зубы показывают.
Вчили кожного дня.
Мася, це не мої зуби, це конструктор.
Це конструктор.
Да. Ось недавно ми сходили в перукарню, постриглися, як положено, красиво. А він вирішив, що йому щось там не достригли. І взяв ножниці і вистриг собі з цієї сторони таке пятно.
Ось тут зуби показують.
Мама взяла машинку і постригла під машинку.
Нині у планах закінчити інститут, віддати сина у школу, знайти гарну роботу та купити власне житло. Адже нині їх прихисток – невеличка кімната у гуртожитку, але і тому раді.
Міська влада нам допомогла, виділивши кімнату в гуртожитку. Тепер ми дуже щасливі, що у нас є криша над головою, бо зовсім ми були бездомні.
Альона настільки така цілеспрямована дівчинка з самого дитинства, що вона весь час намагалася добиватися, ставила мету, незважаючи на дитячі роки, і намагалася її досягати. І вчилася вона і в інтернаті непогано, і в технікумі непогано, і навіть уже коли Максим з'явився, а все одно і сесії здавала непогано, і на все в неї вистачало часу, сил.
Молоді, що зазнала схожих проблем, дівчина бажає не опускати рук та боротися за своє щастя.
Нинішня молодь, ну, Думаю, так, от у мене нема там жилья, от у мене нема денег, от у мене нема роботи, у мене нічого нема, і ніде його взяти, і все, і люди починають спиватися, починають воровати, починають грабити других людей, сідають в тюрми. А для того, щоб, ну, щось було, ну як це так сказати, у мене нема. Надо йти шукати роботу, надо обращаться в соответствующие учреждения.
І сама себе зробила, сама себе виховала. Ну, а потім пожити, повчитись, побути в інтернаті, це теж до якоїсь міри, ну, було якимсь екзаменом певним для неї. У неї перспективи, я думаю, дуже хороші. Вона дуже розумненька, цілеспрямована, у неї все вийде.
У селі Микільському Полтавського району відкрили нове відділення навчально-реабілітаційного центру обласної ради. Подібний заклад для дітей із складними вадами розвитку четвертий в Україні. Докладніше про це далі у сюжеті.
Кабінет соціально-побутового орієнтування Микільського навчально-реабілітаційного центру. Тут дівчат і хлопців вчать хазяйнувати, готувати їжу, сервірувати стіл, мити посуд, прибирати, прати, доглядати кухонну техніку, обережно і правильно поводитися з електроприладами, розетками. Ази домашнього господарювання, переконують викладачі, це можливість вихованцям почуватися комфортно, впевнено у інтернаті, згодом і у соціумі.
Більшість наших учнів успішно адаптовані у нашому суспільстві, тому що вони проходять у нашому закладі соціальну реабілітацію і інтеграцію в суспільство. Деякі діти йдуть просто на пенсію з інвалідності, але це діти, які не мають фізичних можливостей навчатися далі.
А це така собі студія-мануфактура. Гуртом ліплять з пластиліну, малюють, клеють. Дівчата вчаться шити, в'язати, прасувати. Столярна ж майстерня – майданчик завзятих хлопців. Маючи добротний інструмент, тутешні юні краснодеревщики роблять полиці, стільці, дощечки, ложки, швабри, шпаківні, інший господарський реманент. Нині тренд – хрестовини для новорічних ялинок. Не дивно, умільці Микільського центру – призери і переможці фестивалів вихованців інтернатів, зокрема обласного конкурсу з декоративно-прикладного мистецтва «Розмай дитячих мрій».
Для наших дітей в деяких професійно-технічних училищах області організовані окремі спеціальності, де залюбки вони здобувають професію малярів-штукатурів, пекарів, поварів.
До слова, тут діє так звана класно-урочна система. Втомила писанина, вірші, відповіді, йди грайся. У теплих кімнатах завжди прибрано. Гордиться директорка колективом. Працюють 39 вчителів і вихователів. Будь-хто переконує, тут не втримається, бо робота із специфічними дітками важка психологічно. Відтак залишаються лише безмежно віддані обраному ремеслу.
Дуже важливо, щоб саме вчителі, викладачі, вихователі в таких закладах мали відповідну дефектологічну освіту, щоб вони були дійсно професіоналами, тому що будь-який педагог, який не готовий до цього, йому надзвичайно буде важко і іноді, можливо, навіть нереально зрозуміти цих дітей, відчути їх потреби і саме забезпечити ці потреби.
Нині у Микільському навчально-реабілітаційному центрі більше 90 вихованців. У них складні вади розвитку. Після аудієнцій батьків з лікарями, низки психолого-медико-педагогічних консультацій фахівці Департаменту освіти та науки підписують шестирічкам направлення. Із 70-х років минулого століття у закладі впроваджували корекційну педагогіку, комплекс уроків для адаптації у соціумі дітлашні з психічними розладами. І от реабілітаційне відділення. Які ж зміни? Це прогресивніша технологія роботи із спецконтингентом, наголошують фахівці. Простіше кажучи, поглиблене, враховуючи фізіологію дитини, оздоровлення. Працюватимуть дефектолог, логопед, лікар-психіатр, масажист. Вихователі з радістю очікують, що і у зал лікувальної фізкультури відбою не буде. Оснащений сучасною апаратурою і фізіотерапевтичний кабінет. Серед процедур – лікувальне купання.
Це дасть змогу нашим вихованцям надавати не тільки навчальні послуги, а й послуги із медичної реабілітації.
Це надзвичайно важливо для дітей, тому що вони зможуть поліпшити своє здоров'я, самопочуття, вони зможуть розвиватися, здобути соціальні навички.
Урочистості – то зазвичай подарунки. Фотоапарат, принтер, солодощі привезли прокурор області, співробітники регіонального управління Служби безпеки України та однієї з охоронних фірм. Відрадно, що депутати обласної ради одностайно проголосували за гроші задля відкриття реабілітаційного відділення.
Зрозуміло, що ми не можемо і немає, мабуть, такої потреби на сьогодні всі такі інтернати подібного типу перетворити у навчально-реабілітаційні центри. Але однозначно мережа таких закладів, які б обслуговували адміністративні одиниці області, вони мають бути у нас створені таким кущовим способом, ці навчально-реабілітаційні центри.
Тобто ми з обласного бюджету вкладаємо кошти саме в таку категорію закладів. Всі ми люди, всі ми розуміємо, що Кожен в цій справі може бути корисним в плані того, що просто, знаєте, таке людське відношення до цих дітей і до тих проблем, які в них виникають в житті.
Важливий момент, наголошує директор, певні послуги безкоштовно отримуватимуть особливі діти Полтавського району.
Шановні батьки, ми будемо раді допомогти вам і запрошуємо вас до нашого навчального закладу, де разом із своїми дітьми ви можете пройти усі реабілітаційні послуги і правильну навчально-виховну роботу.
До слова, керівництво обласного інституту післядипломної педагогічної освіти сподівається вже незабаром втілити ідею організувати на базі Микільського навчально-реабілітаційного центру заняття з перепідготовки корекційних педагогів.
Це був останній випуск у 2016 році. Важким був цей рік чи щасливим, неодмінно збережіть кращі моменти у скарбниці свого серця. А ми раді тим, хто провів його із нами та зворушливими історіями наших героїв. Зустрінемось вже у 2017-му. І пам'ятайте, не можна відмовлятись від мрії, не спробувавши її здійснити. Деколи варто докласти зусиль. З наступаючим Новим роком та Різдвом!